Доброго, доброго вечора, мої шановні телеглядачі, і дорослі, і малі.
Всім привіт!
Привіт, Мишко. А що в тебе сьогодні сталося?
Ти такого крику, напевне, ніколи в житті не чув, добрячок. До нас прилетіла з сусіднього лісу сорока, як почала кричати на Михайла Потаповича. Ой, що він погану оцінку поставив її сороченяті.
А Михайло Потапович що робив і казав?
А він, а що він? Він як заривав гар на неї на всю школу, то ледь шибки не повилітали з вікон.
Ого-го, оце так подія.
Зате сорока-скандалістка заспокоїлась, і Михайло Потапович все їй чітко пояснив. А вона гримнула дверима, розвернулась і полетіла. Тут її і бачили.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Що ой-ой-ой, добрячок, хіба Михайло Потапович щось не те зробив?
Ой, не те, Мишко, не те. Та що я буду тобі пояснювати? Давай я тобі краще історію одну розкажу.
О, ура! А, а що за історія?
Історія про те, як можна виплутатись з неприємної ситуації.
І як?
А дуже просто, слухай уважно. Оленка, Оленка дуже любила сварки. Тільки їй хтось щось не те каже, вона одразу ж заведеться та й та-та-та-та-та-та просто не затихає.
Хі-хі-хі.
Так от, тато з мамою одного разу дістали Біблію і кажуть Оленці: ану сідай, доню, читай.
Що читати, добрячок? У Біблії хіба і про сварку теж є?
О, Мишко, у Біблії насправді про сварку стільки написано, що й ну. І от Оленка взяла Біблію, відкрила, там, де тато її попросив, і почала читати.
Так, так.
Лагідна відповідь гнів відвертає, а слово вразливе гнів підіймає.
То що це означає? Коли ми говоримо з людьми спокійно та лагідно і мирно, це заспокоїть сварку і відверне гнів?
Так, Мишко, це дійсно так. А коли на сварку ми відповідаємо також сваркою, тоді, тоді стає ще гірше. І Оленка, прочитавши ці слова, ну ніяк не хотіла з ними погодитись.
А чому?
Бо як це, каже вона, На тебе сваряться, а ти, а ти не захищаєшся?
А, а й справді.
Але тато їй пояснив, що краще спокійно відповісти тій людині і пояснити ситуацію. Ну і тоді, тоді ж все буде добре.
Та Оленка, напевно, цього не розуміла.
Через деякий час вона таки зрозуміла, бо стався з нею один, ну, дуже цікавий випадок.
Який добрячок?
Якось Оленка вийшла на двір прогулятися, і от на сходах побачила, що двоє хлопців не з їхнього будинку беруть газети, роблять літачки і кидають їх прямо у вікно на вулицю. І якраз коли вони запустили свої літачки, Оленка в цю, в цю мить вийшла на вулицю і одразу ж налякалась.
А, а, а чого вона налякалась?
Бо місцева прибиральниця накинулася на Оленку е, з погрозами. Що це ти тут робиш, негідниця? Я тут прибираю, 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 а вона бере та й смітить.
Але ж, але ж це не вона, добрячок.
Та Оленка навіть і не мала як слова вставити, тому що прибиральниця все кричала, кричала, кричала та й кричала, не переставала кричати. А от коли перестала кричати, то взяла ось ті замурзані літачки, що зібрала на землі, і запхнула Оленці в кишеню, і тим самим замастила курточку Оленці.
Ох, добрячок, я б після такого розізлилася б.
А Оленка розізлилася також, але, знаєш що, вона не почала сваритися, а тихенько сказала: «Тітонько, ви помиляєтесь, це не я запускала ось ці літачки». І, витягнувши їх з кишені курточки, кинула їх в сміттєвий бак.
І, і що ж далі сталося?
А далі, далі вона повернулася та й пішла додому. Ну, їй же ж потрібно було переодягнутися. Вона була чемною дівчинкою і не хотіла е, по вулиці ходити у забрудненій курточці.
Та дійсно, їй, напевно, було так сумно, добрячок.
Ой, Мишко, ще як! Вона прийшла додому і одразу ж розплакалася.
Бідненька.
А потім, потім все мамі розповіла. І мама їй сказала: «Доцю, та ти ж молодець! Ти стрималася і відповіла спокійно. Тато буде дуже радий це почути». І ти знаєш, не встигла мама ще договорити, як почула, що хтось стукає в двері.
А хто ж то був, добрячок?
Хе, а то була та сама прибиральниця.
М, Знов прийшла сваритися?
Та ні, Мишко, ні. Ти знаєш, вона прийшла вибачитися.
А, а, а як це? Чому це?
Бо коли Оленка їй спокійно відповіла, то прибиральниця задумалася, а може й справді це не вона.
Угу, бо так і є.
Але потім прибиральниця побачила, що дівчинка пішла додому, і знов з її під'їзду почали вилітати літачки.
То, може, знову ті хлопчаки-розбишаки?
От прибиральниця тихенько й зайшла і справді побачила, що то не Оленка, а що то хлопці запускали отих літачків.
Так.
І тоді вона змусила їх позбирати всі ті літачки, що вони порозкидали по всьому подвір'ї.
Угу, але не кричала вже на них.
Та ні, вона вже це зробила спокійно. А потім, потім вона прийшла і вибачилась перед Оленкою і подарувала їй яблучко.
Як приємно, добрячок, що все так гарно вирішилось.
Ти й справді приємно, Мишко. Тому я тобі бажаю, та і нашим телеглядачам спокійно і без крику вирішувати конфліктні ситуації.
Так, адже лагідне слово гнів відвертає.
Саме так, Мишко. А нам, дітки, залишилось вам сказати на добраніч.
І солоденьких вам снів, малята.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.